Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість і говоримо з творчими людьми. Сьогоднішньою темою нашого етеру є художня виставка під назвою «Втрачений час» Назара Кудлаєнка. Говоримо про її створення, про її ідею та про її сенси. Пане Назар, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого запитання, чому саме от «Втрачений час»? Що стоїть за цією назвою?
Ну, більше це, напевно, моя не, не до кінця самореалізація, тому що я не зовсім художник, я ще лікар, я працюю в другій міській лікарні нейрохірургом, і це як моя, скажімо так, <clears throat> друга частина життя. І от коли я починав малювати, всі казали мені, що ти втрачаєш час, так, ти ж лікар, а от навіщо ти тобі треба? І, але все одно це виявилося дуже корисним хобі, і психоемоційним, і взагалі фізичним, і для загального розвитку. Тобто творчість, вона допомагає і в медицині теж. І такий от, як получився, як ну, поєднання, так.
Можна сказати, баланс, так, між творчістю і...
Да, баланс, так, так. І оці роботи, чому от втрачений час, тому що вони не написані за один, скажімо так, рік, вони зібрані роботи за років десять-п'ятнадцять життя, і вони зібрані насправді зі всієї України. Довелося дзвонити людям, яким роботи подаровані, продані, просити їх дати на виставку.
Супер. Дуже, дуже цікава така історія виставки, але а яка основна ідея цієї виставки і що ви хотіли б донести людям, які відвідують її?
Напевно, вона досить, скажімо так, вона досить концентрована, там роботи в різному виконанні, різної техніки, там і масло, і пастель. І я б хотів, щоб люди все-таки більше, скажімо так, повернулися. І взагалі, і основна ідея, яка була, це повернутися до творчості, тому що час, скажімо так, досить такий тривожний, час складний, але все одно не потрібно зупинятися на культурі, потрібно далі розвивати творчість, яка в, ну, в Кривому Розі вона не, не те, що страждає, але, можливо, хотілося б краще. От, і от я знайшов кав'ярню, яка недалеко від автовокзалу, здається, Кофіклок вона називається. Я там пив каву, я поговорив з власниками, і ми зійшлися на тому, щоб зробити отаке, от знайшли приміщення, скажімо так, щоб ну, людям, можливо, важко ходити в музеї, люди вже зараз відвикли від музеїв, відвикли від бібліотек, а так люди ходять в кав'ярню майже кожен день, так, пити каву і от побачити картину, от, як долучитися до, до мистецтва, От в кожної картини своя історія, в кожної картини свій якийсь час створення. І, можливо, навіть якщо там із тих тисячі людей, які за місяць відвідають цю кав'ярню, хоча б там чоловік п'ять за щось задумається і почне творити, це вже буде ідея реалізована.
А, до речі, про а, історії, так? Чи є серед робіт е, е, якась осо- особиста для вас, можливо, є якась історія, якесь переживання?
Є там одна робота, так, от в мене, так, ще раз до історії, і в мене ж, чому, чому от я почав малювати, у мене батько художник, так, він член спілки художників України. Так, і якби в мене була така дилема, от, що вибрати: мистецтво, поступати в художню академію, так, у Львові, чи в медінститут в Вінниці. І я завжди отак перед цим вагався, там одинадцятий клас, і я їздив у Львів, і перед цим в класі десятому ми їздили з батьком на пленер художній, і там в батька взагалі тема, от він мене, скажімо так, як заразив цією темою міфології грецької, і от тема Ікара, тема, да, людини, яка хоче зробити щось неможливе, і от намагається, це Ікар, це приклад, перший, перший приклад в історії людства, да, баланс, щоб не летіти високо, бо сонце спалить, крила, крила згорять, і ти впадеш, і не летіти низько, да, тому що хвилі тебе знесуть, і ти впадеш в море. І оце є там робота, да, Ікар, який полетів занадто високо і падає. Ну, така особиста робота, спогади про батька, от про цей час.
Супер. А якщо говорити а, про саму виставку, ви сказали, що там є роботи, які створювались там понад п'ятнадцять-десять років, так?
Так, там є роботи де ще зі, зі школи, ще з художньої школи.
Тому...
Я художню школу закінчив, там є роботи, які створив ще під час навчання навіть в художній школі.
О, дуже цікаво, як ви прийшли вже саме до самої виставки і вирішили, що от настав час показати і зробити оцю персональну виставку?
Ну, в мене, по-перше, цих робіт накопилось дуже багато, і вони в різних місцях були. От, і я вирішив, спочатку була ідея зробити, може бути, якусь тематичну, там, під одну тематику, там, типу натюрморти, так, або ми там беремо натюрморти, або пейзажі, або беремо, беремо там якусь абстракцію, авангардне мистецтво. А потім я вирішив все-таки, що зробити такий мікст. Я думаю, що просто так людям буде цікаво. І я з кожного якогось періоду життя вибрав по одній роботі. І не знаю, ну ідея виставки, можливо, знаєте, от коли ти працюєш, художнику в будь-якому разі треба виставлятися, незалежно від того, продаєте. Я просто звер... хочу зараз звернутися до художників, якщо так можна. Тому що я знаю, я знаю, що художник — це, як нам казали в художній слові, від слова худо, <laughs> да, важко продатися. Художники взагалі, ну, всі часи були не досить багатими людьми, і одиниці тільки могли самореалізуватись, так, і піднятися до якогось рівня, продавати картини. Але виставлятися всього, чому потрібно виставлятися? Тому що в тебе набирається якась кількість робіт, І картини, вони вдома, коли вони лежать десь там біля стіни, складені в кучу, вони дивляться по одному. На виставці, я коли приходжу туди в кав'ярню і дивлюся, там і освітлення інше, і стіни інші, ти їх по-іншому сприймаєш. І це для художника виставка – це як закінчення одного етапу, тобто цей етап в житті закінчився, початок нового етапу в творчості. Тобто потрібно виставлятися, щоб закінчити свій попередній етап і прийти до чогось нового. І, звичайно, ну, немає виставки без критики. Тобто критика будь-яка приймається, і може бути критика позитивна, негативна, нейтральна будь-яка, але це важливо для художника. Тобто, щоб людина прийшла і покритикувала, щоб в нього щось задумалось, тому що так росту не буде. Тобто це виставка більше для мене особисто, щоб розвивати мистецтво, щоб, ну, почати якийсь новий етап в житті, щоб змінити щось, щось і почати творчий ріст.
А, але чи вдавалося вам ем, побачити або бути присутнім, коли глядачі давали якусь свою реакцію на ваші картини, на вашу виставку? І якщо так, то що вас найбільше вразило в цих відгуках, в цих реакціях?
Ну, таких прямо кон- конкретних от не було, але коли ми вже, ну, якби почепили роботи, і там, ну, це ж приміщення, да, і вже час було, ми ввечері чіпляли, щоб не заважати людям, то ж кав'ярня. І там історія така, і прибиральниця, вона зайшла, і вона так, як в музей, біля кожної роботи хвилин п'ять постояла, так одну, другу, третю. Тобто людина, вона як надихнулася, і це от було, ну, це просто буквально в перший день це було настільки приємно. І вона нічого не розповідала, просто, ну, от навіть просто, коли бачиш, люди підходять, дивляться, дуже приємно.
А, супер. Наскільки, якщо не помиляюсь, так, виставка буде ще тривати до дванадцятого грудня.
До дванадцятого, я думаю, ми, та ще є час побачити, я думаю, ми навіть, може, продовжимо там ще на тиждень, людям сподобалось, ну, і багато хто приходить, залишає позитивні відгуки.
Ще є час. А, супер. Тому а, не можу не запитати про подальші творчі плани, пане Назар. Що в планах? Чи будуть ще виставки від вас?
Будуть виставки, я планую ще одну виставку зробити в цій же кав'ярні, ми зробимо якусь перерву, я ще підзбираю робіт, тому що, я ж кажу, роботи просто розкидані по всій Україні, там і в Києві. І ми підзбираємо ще, ще зробимо десь через місяць в цій, планую ще, можливо, в Дніпропетровську зробити в Дніпрі виставку.
А, супер. Ну що ж, на жаль, час нашої програми обмежений. Будемо на цьому ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звісно, як людині творчій, я бажаю вам побільше творчого натхнення і побільше вдячних от саме глядачів, які будуть відвідувати а, ваші виставки. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми сьогодні на тему художньої виставки під назвою «Втрачений час» Назара Кудлаєнка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.